Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми будемо розбирати, напевно, найбільш очікувану сесію міської ради за останні часи. Так звану земельну сесію, яку Туренко ніяк не міг скликати вже досить багато часу, і яка все ж таки відбулась минулого четверга, десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо порядку денного цієї сесії, то у нього нарешті включили так звані людські земельні питання, вирішення яких деякі мешканці нашої громади очікували роками. Усього було розглянуто шістдесят два таких питання, і переважна більшість з них була проголосована на користь мешканців громади. Тобто, нарешті депутати розблокували цей тривалий земельний колапс, і люди отримали такі необхідні їм рішення по земельних питаннях. Але щось мені підказує, що найбільшу зацікавленість наших глядачів мають викликати саме комерційні земельні питання, яких у цій сесії набралося більше сорока. Зокрема, сумнозвісне дітище Туренко генплан села Плюти. Сумнівні і з законодавчої точки зору детальні плани територій, за допомогою яких деякі недобросовісні підприємці намагалися легалізувати незаконні будівництва, а також непрозорі схеми відводів земель комунальної власності. Тобто все те, що Туренко, мабуть, наобіцяв порішати своїм бізнес-партнерам, і те, що ніколи не буде затверджено у теперішньому вигляді. Принаймні за цієї депутатської каденції. Чому так категорично? Не буду детально розбирати кожне з цих питань, поясню на прикладі ситуації з генпланом села Плюти, яка особисто у мене визиває, м'яко кажучи, неабиякий подив. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, міський голова Туренко з маніакальною впертістю включає це питання до порядку денного майже кожної чергової сесії, ігноруючи кричущі порушення чинного законодавства у частині погодження меж із сусідніми громадами Козина та Обухова, зауваження екологічних служб, численні скарги жителів села, пропозиції мешканців громади, а також звернення депутатів, членів та виконкому та військовослужбовців Зе Се У. Близько десяти разів Туренко виносив дане питання на голосування, і жодного разу воно не набрало навіть десять голосів депутатів. Як гадаєте, що у такому випадку мав би зробити нормальний очільник громади, та й взагалі будь-яка адекватна людина? Ну, звісно ж, урахувати усі зауваження та пропозиції та внести відповідні правки у цей генплан. А що робить наш міський голова Туренко? Вперто, зухвало і з завидною постійністю ось вже майже два роки він виносить це питання без будь-яких змін. І чомусь кожного разу сподівається отримати інший результат. Хоча цього разу результати голосування за найважливіше для Туренка питання мали б його вразити. Адже за нього проголосували лише п'ять депутатів з двадцяти шести. Тобто таке собі політичне фіаско.
Ну що тут можна сказати? На прикладі цієї ситуації ми в повній красі бачимо неспроможність пана Туренко приймати адекватне рішення на користь громади, об'єднати депутатів та знаходити компромісні рішення у сесійній залі. То чи потрібен нам такий керманич? Питання риторичне. Але повернемось до сесії і до останнього її блоку соціальних питань. Під час розгляду питання щодо упорядкування майнових відносин комунального майна громади, Туренко, роздратований тим, що не було проголосовано жодне з комерційних земельних питань, влаштував нам справжню істерику. Вгамовувати його, організувати конструктивну роботу ради та розгляд решти важливих питань довелося депутаткам Ягодзинській, Шмагель та Майвій. І для самих уважних наших глядачів, які додивилися ролик до кінця, ми зробили підборку кадрів, як це відбувалося.
Так у вас адреса є. Ви не знаєте адрес в місті, в якому проживаєте?
Ви не маєте права мені так казати, там адреса є.
Я вибачаюсь.
Ви зобов'язані, читайте регламент ради.
Я не зобов'язаний нічого, вибачаюсь. Слухайте.
У вас агонія, я розумію.
Вам я нічого не зобов'язаний. Які направду.
Валі- Валер'янка коштує вісімдесят гривень, ви можете собі дозволити.
Та мені не потрібно валер'янка.
Ви зобов'язані виносити.
Купіть собі відро і пийте.
За скільки вас проголосували від загальної чисельності виборців?
А за вас скільки, Тетяна Федорівна?
А я, я ж я ж Знімайте, знімайте.
А я...
Колеги, це ваш лікар.
У вас виходить.
Ви уникаєте питань, ви не здатні напрацьовувати рішення, ви не здатні нести відповідальність за тих, кого взяли на роботу.
В особі Обухівської міської ради, Київської обласної, обласної громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами амбулаторії первинної медико-санітарної допомоги.
Ви самоусуваєтеся від виконання обов'язків.
Та там же вибори, що ви хочете.
Скажіть йому лично, зайдіть в кабінет, він вас чекає.
А у вас? Ще раз, ми виділили півтора мільйони гривень.
Йому скажіть, зачем ви при громаді це робите?
Де результат? Вам результат не потрібен тільки в земельних питаннях.
Ну, я вам похлопаю, ви молодці, ну, круто.
Вам не болить, а мені болить.
Ви були, дуже були, колектив.
Лічіться, якщо болить просто.
Ну як вам поведінка очільника громади? Хоча про які моральні норми можна говорити, якщо йдеться про Туренко, який договорився до того, що почав повчати дружину загиблого героя, як їй відноситись до смерті свого чоловіка.
Ви не уявляєте, яку біль переносять ті сім'ї, і дай Бог, що ви ніколи тої болі не знали.
Ми розуміємо, що це також біль, але це різні, це різні, це різні напрямки.
І ніколи не ставте, не ставте, будь ласка, я вас прошу, не ставте ніколи такі приклади.
Які приклади? В них рідні загинули.
Бо біль, біль, біль така сама у матері, яка сина втратила, і у матері, яка отримала каліку собі.
Про що ви сперечаєтесь? Ні, зовсім не така сама. Вони
Це навіть соромно коментувати. Я щиро сподіваюся, що ми таки дочекаємось того дня, коли всі депутати об'єднаються та проголосують за дострокове припинення повноважень Туренко. І вся громада нарешті відчує полегшення та отримає надію на повноцінний розвиток. Чи довго цього чекати?
Залежить від решти депутатів. Особисто ми з колегами щоденно працюємо над цим в міру своїх сил та можливостей. Адже справедливість є, але за неї потрібно боротись. Якщо вам сподобалась ця публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами, діліться своїми коментарями, підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!